Якщо людину зґвалтували чи обікрали, злочинців не посадять, а просто будуть контролювати на волі. В Україні за півроку з'явиться новий вид покарання – пробаційний нагляд. Це коли людина замість того, щоб потрапити до в'язниці, потрапляє під контроль органу пробації. Вона несе певні зобов'язання, наприклад, влаштуватися на роботу, пройти лікування, пройти навчання. Іноді за її переміщенням стежитиме електронний моніторинг. Але найцікавіше інше, а саме злочини, які влада не вважає тяжкими. Серед них побої та тортури, домашнє насильство, погрози вбивством, зараження невиліковною інфекційною хворобою, ненадання допомоги хворому, насильницьке донорство, експлуатація дітей, крадіжка, грабіж, хуліганство та шахрайство, незаконне використання гуманітарної допомоги та благодійних пожертвувань, підробка документів, громадські заклики про скоєння теракту, наругу над могилою, незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення наркотичних засобів, ввезення, виготовлення, збут та розповсюдження порнографічних предметів. Тобто тепер гвалтівники, грабіжники та інші злочинці будуть вільно ходити вулицями, бо влада вважає, що ізолювати їх від суспільства надто негуманно. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях.